Добрий день! Сьогодні я покажу вам, як в'язати складну резинку. Це лицьова сторона, це виворітня сторона. Однаково, бачите. Для зразка я набрала 30 петель, у мене на спиці на лівій. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві петлі виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві петлі виворітні, дві петлі лицьові, дві виворітні. Останню кромочну виворітньою петлею пров'язуємо, повертаємо роботу другий ряд. Першу знімаємо, не пров'язуючи, лицьова, дві виворітні петлі, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. І так до кінця ряду. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві петлі виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Передостанню петлю пров'язуємо лицьовою, кромочна виворітньою петлею. Це наша складна резинка. Як бачите, вона не така складна. Така резинка. Дякую.